Україна – це земля нескорених, народ, який творив світову історію попри всі трагедії та випробування. Ми – країна геніїв і героїв, які будували світ навіть тоді, коли нас намагалися знищити. Українці – це нація творців. Ми дали перший світовий гелікоптер Ігоря Сікорського, космічні відкриття Сергія Корольова, ліки від холери, що врятували мільйони Володимира Хавкіна. Наша культура – це голос Франка, Шевченка, Сковороди, фарби Катерини Білокур, якою захоплювався Пабло Пікассо. Музика Леонтовича звучить у всьому світі. Леся Українка – видатна поетеса, одна з перших феміністок у східноєвропейській літературі. Українські стартапи в ай ті підкорили світ. PetCube – розумні гаджети для догляду за тваринами. Reface – застосунок для обміну обличчя у реальному часі. Рукавиці, що перекладають мову жестів в аудіо. Біонічна рука – протез руки із вбудованим штучним інтелектом. Наші досягнення доводять, ми здатні на величне, але за ці досягнення ми заплатили високу ціну. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках Україна стала жертвою геноциду, Голодомору. Мільйони загинули через штучний голод, влаштований радянським режимом. Знищувалося українське село як колиска національної ідентичності, як велика рушійна сила голосу народу. Також були репресії, русифікація, спроби знищити нашу ідентичність. Нас позбавляли мови, культури, свободи. Імперія боялася нашої незламності та гідності, тому намагалася нас знищити. Та жодній репресії не зламати нашу волю. Ми відродилися. Помаранчева революція. Революція гідності.
Наша боротьба за свободу сьогодні – це доказ того, що українці ніколи не підкоряться. Сьогодні Україна знову бореться за свободу. Але тепер ми сильні, як ніколи. Наші досягнення – це доказ нашої гідності. Наша пам'ять – це наша сила. Ми пам'ятаємо. Ми боремося. Ми переможемо.